Так, велодоріжка, яка починається від Лавіна. Поїхали. Сьогодні у нас сьоме червня двадцять четвертого року. І покажу велодоріжки Києва. Перша моя поїздка така, це велодоріжка від Лавіна Кільцева до Житомирської, типу вона йде. Ось такі знаки скрізь є. Все як треба. Отут Лавіна. Епіцентр поруч. Це вулиця Велика Кільцева. Ось велосипед стоїть, як приклад, <laughs> тому що це велодоріжка. Сьогодні в нас тепло, жарко. А чому я тут опинився? Я катаюсь, шукаю машину дрів закупити. На всякий випадок на зиму нехай буде баньку топити, якщо що там. Грубку, пічку, камінчик. Так сказати, резервне, резервне живлення електроенергії, якщо не буде світла і газу. Звичайно, я люблю їздити, от пропустимо КамАЗ. Якось так дивно, ось вона пересікає, навіть немає розмітки, що тут велодоріжка. Хоча знаки є, доріжка є. Я зазвичай люблю, звичайно, їздити по дорозі, тому що велодоріжка це весь час пригати, світлофори, бордюри скрізь. По дорозі раз-два і полетів, але дуже багато хто з людей навпаки не любить їздити дорогою, а їм спокійніше велодоріжкою. І ще велодоріжкою не люблю їздити, тому що на велодоріжках зазвичай буває багато сміття, там скло, і вирогідність пробити колеса більше, ніж їхати по дорозі. Але по дорозі, а не по тротуару. По тротуару, якщо їхати по дорозі, то теж там багато сміття і погано інколи прибирають. Ну, але зазвичай все чисто. Так, тут червоний чекаємо.
Опа, зелений, можна їхати. Пропустила машина нас, це добре. Тут велодоріжка хороша, вона йде в тіньочку окремо, але по ній люблять ходити люди. Ну, в них тут вибору нема великого, тому коли тут ходять люди, я вже не агрюсь. Але коли є велодоріжка і поруч і пішохідна доріжка йдуть по велодоріжці, це вже не дуже добре. Вон велосипедист вітається, це добре. Ось знаки велодоріжка. Але по такій велодоріжці їхати кайф. Прохолодненько, вітерець, пташки співають, якщо чути. І а хороший асфальт, хороше покриття. Їдеш, отримуєш задоволення. Воно так вже потихеньку заростається велодоріжка, але це придає їй такої цікавості. Одеса, Харків прямо, Бориспіль прямо. Так, бачу, такий спуск тут починається. І поворот. Оп, різкий. На швидкості треба обережно, щоб не було зустрічних велосипедистів. А я на швидкості їду.
Так, ось знак велодоріжка закінчилась. Дивно, чому, якщо вона одразу ж вона є, і навіть розмітка ось є, що це велодоріжка. Ха. Цікаво, так вони її закінчили і знов почали. Чи може то, в принципі, переїзд, перехрестя, тому тут ось знову велодоріжка закінчилась знак. І тут в нас перехід по залізничним коліям. Треба дивитись наліво, праворуч, ліворуч, немає, можна переходити. Вони навіть зробили такі заїзди, типу, щоб велосипедам було зручніше. Так, і їдемо далі. Тут знову ж таки злазимо з велосипеда, тому що пішохідний. Поліція не пропустила нас, як завжди, їм пофіг, але інших би штрафувала. Хоч я вже бачила, мене ще давно стояв на переході. Ах, печально. Так, і тут у нас заїзд знов на цю велодоріжку. Ми вже бачимо, по ній люди ходять. Ось знак і туди, і назад рух тут. Це вже я під'їжджаю до академмістечка. Але тут от весь час доводиться так от пригати, стрибати. Бачите, ніхто не хоче пропускати велосипедистів. Ну, але все одно, якщо повільно, спокійно їхати, то хороша велодоріжка. Покриття хороше. Скрізь є знаки обозначені, що це велодоріжка. Перехрестя обережно треба проїжджати, правда. Ну, бордюрчики є пригати, але це я просто їду швидко, тридцять плюс кілометрів на годину. То воно спішить. Так, треба, мабуть, мене включити світло, щоб мене заздалегідь бачили. Да, світло включено, моргає, добре. Тут щось за таке перегорожено.
Зараз середина дня, тому велосипедистів мало. Так, ось ідуть і не бачать мене. Дивились, машин нема, проїхати можна. Це ж я під'їхав до академмістечка. Зелений світлофор для пішоходів, велосипедистів. Ось знову, але доріжка знак. Метро Академмістечко. Ось тут, правда, якось дивно вона йде, ця велодоріжка. Не зрозуміло, де і як. Тут треба не прозівати, повернути праворуч, тому що вона ось так переїжджає дорогу тут. Працюють генератори, світла немає. Зараз у нас відключення. Ось так буває, стоять серед доріжки. Ох, красота, як можна розганятись. Прям кайф їхати. Ще одні туристи. Велосипедисти. Так, так, так. Чувак якийсь їхав дивно посеред дороги. Опа, і що в нас? Вона закінчилась? Да. Велодоріжка закінчилась. Ну, перейдемо тут. Там далі нема. Підкрутимо. Тормоза відійшли трішки, їх підкрутимо.
Переходимо на інший бік і вже по руху транспорту поїдемо. Тому що там велодоріжки нема, її тут уже все, ніде нема. Ну, все.